Шафа-купе ErgoSens Lux 19 – це втілення сучасного дизайну та високої функціональності. Її головна перевага – розсувні двері, які не потребують додаткового простору для відкривання, що робить цю модель ідеальною навіть для невеликих кімнат. Фасади виконані із комбінації ДСП «Шовковий камінь» та декоративного фарбованого скла Лакобель білого кольору. Поєднання природної текстури каменю з глянцевою гладкістю скла створює сучасний, стильний образ з акцентом на естетику та функціональність. Внутрішній простір шафи продуманий до дрібниць. Широкі полиці для розміщення складеного одягу, довга штанга для вішалок, внутрішнє дзеркало, а за потреби можна встановити додаткові висувні шухляди з витягувачем. Виробництво шафи купе ErgoSens Lux 19 здійснюється з високоякісних матеріалів та фурнітури, що гарантує надійність і довговічність. Система розсування дверей забезпечує плавне, безшумне ковзання для максимального комфорту в щоденному використанні. Обираючи шафу ErgoSens Lux 19, ви отримуєте не просто шафу, а стильний та практичний елемент інтер'єру.